Росіяни називають цей населений пункт злим містом. І майже за рік війни так і не змогли його окупувати. Сьогодні говоримо про Гуляйполе. Наш експерт-історик Сергій Звілінський. Добрий день.
Вітаю.
Пане Сергію, почнемо з того, з чого і йде історія. Як починалося заселення цієї території? Коли?
Гуляйпільщини, ну, власне, скажімо так, до офіційної появи населеного пункту, як громади, як общини окремої, звичайно ж, територія була заселена. Можливо, не настільки густо, як в часи 19 століття, 20 століття, але присутність там людей, зокрема українців, зокрема козаків, вона прослідковується. Населеного пункту на місці Гуляйполя, який би передував, власне, самому Гуляйполю, не зафіксовано. Саме Гуляйполе виникло в кінці 18 століття, якраз в контексті цієї вже масової колонізації краю, в контексті і політики російського уряду по заселенню цієї території, і, власне, імміграції самого українського населення, яке їхало на південні межі українських земель, тому що тут було більше землі, відповідно, були можливості займатися сільським господарством набагато ефективніше, ніж в більш заселених, густо заселених регіонах тодішніх українських земель. Тому, відповідно, заселення самого міста, поява самого міста офіційно по документам – це кінець 18 століття, 1785 рік заснування міста. Це документ, який виявлений в архівах, який підтверджує факт заселення появи населеного пункту. До цього населення на цій території було, це був козацький елемент, це був оцей гайдамацький елемент частково. Ну, а якщо ще далі, то це території, відповідно, де кочували ногайські орди, частина Кримського ханства і Османської імперії. Ще далі, якщо ми рухаємося в часи середньовіччя, звичайно, це були пограничні території між Київською Руссю і кочовим степом, такі нейтральні прикордонні території. Загалом більшість своєї історії розвиток цих земель якраз і пов'язаний з цими прикордонням, постійним прикордонням між християнським світом, між мусульманським світом, пізніше між вольностями війська Донського і запорізькими вольностями. Коротше кажучи, оці території дуже часто фігурують в контексті розгляду прикордоння українського.
Чому південно-східна частина краю була не заселена довго?
Ну от, власне, виходячи з того, що я і сказав, тому що це було прикордоння за великим рахунком. Спочатку прикордоння між Київською Руссю і кочовими народами, половцями, хазарами, печенігами і тому подібне. Пізніше між територією держави Річ Посполита, з одного боку, з іншого боку Московською державою і з півдня між Кримським ханством. Тобто це таке прикордоння. Ну, відповідно, жити на прикордонні – це завжди створює певні труднощі для людей, які заселяють ці території, тому що це постійні збройні конфлікти, це постійні війни, це постійні якісь рухи населення, дуже мобільний регіон, який характеризується якраз такими постійними змінами населення, етнічного складу населення і дуже високою мобільністю.
Скажіть, який зв'язок між територіями біля річки Гайчур, це сучасна Гуляйпільщина, і землями вольності війська Запорізького?
Ну, знову ж таки, дивлячись, на якому етапі про це говорити. Да? Якщо ми будемо говорити на час найбільшого розквіту і найбільшої територіальної площі, яку займала вольності війська Запорозького, то якраз території вздовж річки Гайчур, де нині знаходиться Гуляйполе, це було теж певне прикордоння, південно-східна межа вольностей війська Запорозького. В час Нової Січі, на другу половину 18 століття, це приблизно була межа між двома паланками вольності війська Запорозького, між Самарською і Кальміуською паланками. Відповідно, от десь по річці Гайчур, так умовно дослідники проводять територію між цими двома паланками вольностей війська Запорізького. А вже південніше сучасної Гуляйпільщини, там вже починалися за річкою Конка землі Кримського ханства. Відповідно, от десь воно там все одно прикордоння, як не крути, але десь от прикордоння вздовж річки Гайчур, от цих от витоків і між річкою Конкою, десь там прикордоння, грубо кажучи.
Розкажіть, будь ласка, що таке постзапорізьке гайдамацтво?
Ну, сюди вкладається багато сенсів, знову ж таки, але загалом варто говорити про те, що після ліквідації Запорізької Січі оцей феномен козака, феномен вільної людини, він нікуди не зник. І те населення, яке тут було, от якраз вкладається в ту термінологію гайдамацтва, да, і так далі, яке виникло після Запорізької Січі. І на цих землях, зокрема, ми маємо змогу фіксувати якраз наявність оцих елементів. Російський уряд розглядав цих людей як розбійників, от якраз гайдамаків, які заважали повноцінній колонізації цього краю, да, як це собі уявляла Російська імперія. Відповідно, праці того ж Феодосія Макаревського, єпископа Катеринославського, так, він був, ну, істориком, збирачем теж і усних спогадів і так далі, який, власне, і перші свідчення й дав про заснування Гуляйполя, то передуючи історії про місто, про історію самого Гуляйполя, він писав, що на цих землях до появлення, відповідно, от уже офіційного міста, тут кочували різного роду, він їх називав і камишниками, різні терміни, але говоримо про одне. Це оті от козаки, які не захотіли йти в руслі офіційної політики російського уряду по колонізації, тобто які переховувалися по балкам, десь по лісам і тому подібне, і спричинювали певні трудності для колонізації цього краю. Тобто вони нападали там на урядові, можливо, якісь карети там і тому подібне. Ну, грубо кажучи, люди займалися такими промислами, але не вважали себе частиною тієї політики і частиною тієї держави, яка прийшла на замість вольностей війська Запорізького. Звичайно, ці люди розглядалися як ворожий елемент до російського уряду, їх називали розбійниками, камишниками, разного рода збродом, писав Макаревський у своїй праці. Ну, але це були насправді нащадки тих козаків, або самі ж ті козаки, колишні зимівчани, які на зимівниках сиділи на цих вольностях, або запорізькі козаки, січовики, які на Січі були, але після руйнування Січі розійшлися по хуторам, розійшлися по вольностям війська Запорізького, ну і, власне, от шукали подальших якихось варіантів своєї життєдіяльності але не корячись офіційній політиці російського уряду.
Давайте внесемо ясність, що таке гайдамацтво і хто такі гайдамаки, щоб нас розуміли глядачі.
В контексті, якщо ми говоримо про запорізькі землі, про Гуляйпільщину, це нащадки козаків. Грубо кажучи, це трансформований такий варіант козацтва, який переріс от в таке гайдамацтво, певну непокору політиці російського уряду. Могли їх називати по-різному. Тобто ми якби говоримо гайдамацтво, але в російському урядовому дискурсі їх називали і розбійниками, і там камишниками, і тому подібне. З їхньої точки зору це були бандити, які заважали тут російському уряду розвертати політику колонізації, впровадженню адміністративних якихось мережі адміністративної і тому подібне.
От щодо колонізації цих земель Росією, скажіть, чи були на Гуляйпільщині рухи проти революції, проти влади Росії?
За який період?
Вже коли намагалися створити Радянський Союз?
В 20-х роках, ну, найпотужніші рухи, звичайно, якщо ми говоримо про Махновщину, так, яка вписалася якраз в період утворення радянської держави, так, збирання колишніх земель імперських і утворення це в межах Радянського Союзу, то найпотужнішим, звичайно, рухом це була Махновщина і її відголоски, тому що Махновщина як така закінчилася, грубо кажучи, міграцією самого Нестора Івановича за кордон і його найближчих поплічників, соратників, так, із керівництва РПАУ. Але потім, звичайно, що Махновщина нікуди не ділася. Так само, як про тему гайдамацтва говорили посткозацьке, то ми говоримо постмахновські рухи анархічні, так, тому що всі 20-ті роки, а то навіть і 30-ті, якщо ми будемо дивитися документи, це суцільний період якихось локальних виступів і якоїсь непокори радянській владі. Тобто до середини 20-х років по селам дуже часто, які навколо Гуляйполя, в самому Гуляйполі, це дуже часто якісь локальні виступи, якісь локальні такі випади окремих осіб, десь там непокора радянській владі, там, чи небажання там щось платити, якісь податки. І це все були колишні махновці, в яких була десь схована зброя там про всяк випадок, тому що, ну, якби Махновщина закінчилася, але ж, ну, якби всі чекали, що, можливо, Махно повернеться, чи, можливо, буде якийсь інший прояв цих рухів антирадянських, антибільшовицьких, антикомуністичних. І, відповідно, кожен кудись собі там під стріху зброю ховав. І, відповідно, дуже часто нею користувався. Ну, може, не настільки часто, як хотілося би, але користувалися. Були випадки, коли вже в період Голодомору 32-33 року, колективізації, суцільного вилучення зерна, в окремих селах фіксувалися виступи, організаторами яких були якраз колишні махновці. І вони доходили до того, що там навіть захоплювали елеватори, забирали зерно і роздавали серед селян. Тобто це безпосередньо сам дивився подібні документи, в селі Марфополі подібне було, і це були нащадки махновців, які проживали в Марфополі. Звичайно, їх ловили, потім репресували і так далі. Але такі виступи були. Тобто ми говоримо про те, що оцей дух і непокора, вона жила, вона була приглушена, але вона себе проявляла в період, ну, такої найжорсткішої реакції більшовицької влади, то люди Якось організовувалися і могли проявити себе от в таких от випадках.
Що було на території Гуляйпільщини від козацтва до радянської доби? Які процеси відбувалися на цій території?
Ну, дивіться, фактично 19 століття, якщо заснування – це кінець 18 століття, зовсім небагато там Гуляйполе побуло в 18 столітті, то все 19 століття – це період якраз розвитку і такої, ну, інституційного якогось становлення самого, власне, Гуляйполя. Саме місто в 19 столітті, так, в першій половині отримує статус волосного центру. Грубо кажучи, сучасний район, невеличкий сучасний район, так, який об'єднувало невеликі села навколо нього. Місто збільшується, місто в дуже в колосальних темпах відбувається приріст населення. Тому що якщо ми говоримо про початок 19 століття, це близько 100 дворів в цьому населеному пункті було, а на кінець 19 століття це вже більше 3000 дворів, тобто і населення збільшилося, грубо кажучи, десь від 5 тисяч до 14 тисяч на початок 20 століття, тобто колосальний приріст населення. Найбільша динаміка його зростання була якраз на кінець 19 століття. Це пов'язано з процесами капіталізації цього краю, власне, Катеринославщини, Приазовського краю, будівництвом залізниці, розвитком торгівлі, розвитком експорту зерна і торгівлею зерна, власне. Населення дуже швидко почало багатіти і відбувалися величезні процеси приросту якраз населення за рахунок приходу з північних регіонів населення саме от в південноукраїнські землі. І, зокрема, в Гуляйполе. Дуже багато переселенців з Полтавщини, з Київщини, з Чернігівщини, з Черкащини йшли в Гуляйполе на сезонні роботи, тут лишалися або переїжджали цілими родинами і лишалися в Гуляйполі. Відповідно, приріст йшов колосальний. І на початок ХХ століття ми отримали величезне село з населенням 14 тисяч осіб на 13 рік. Це повноцінне містечко або навіть місто. Якщо ми говоримо мірками там західноукраїнських земель, то це повноцінне місто, 14 тисяч населення, але воно мало статус села. Статус міста не отримало за часів Російської імперії, отримало лише в 38-му році. Відповідно, це досить потужне було в економічному плані населений пункт зі своїми ярмарками, зі своєю промисловістю, декілька заводів, борошномельне виробництво, переробка зерна. Звичайно, основний напрямок економічний – це торгівля, виробництво і продаж зерна. От, власне, зі своєю інтелігенцією, зі своїм театром, зі своїми школами, з культурним життям. От таке класичне таке містечко південноукраїнського регіону, гармонійне, де були всі складові для того, аби назвати це містом, але воно мало статус села, на жаль. Ну, або і на щастя, ну не мало статусу міста, подумаєш. Але місцева інтелігенція, такі цікаві факти, що вона навпаки хотіла позиціонувати свій населений пункт як місто. Тому дуже часто в переписці, в епістолярній якійсь спадщині, епістолярних джерелах, або навіть зустрічав такі візитки до революційного часу, де саме писалося город Гуляйполе. Тобто місцеве населення знало, що воно село, але, знаєте, ну, було статусніше говорити, що я з міста Гуляйполе, ніж із села Гуляйполе.
Гуляйполе не змінювало свою назву від початку і до кінця?
Ну, фактично ні. Звучання її ні, але написання змінювало. І навіть на початку ХХ століття ніхто не знав, як правильно, мабуть, пишеться Гуляйполе, тому що в різних документах, це офіційні документи волосної управи, повітової управи, земської і тому подібне, не знаю, листування, переписка, якісь офіційні документи, бланки, все, де я зустрічав назву Гуляйполе, все по-різному було. Тобто я роблю висновок, що не було навіть якогось, скажімо так, офіційно прийнятого правила написання назви населеного пункту, тому що варіанти Гуляйполе – два окремих слова з великої літери, Гуляйполе – два окремих слова, поле з маленької літери, Гуляйполе через дефіс, де поле з великої літери, Гуляйполе через дефіс, де поле з маленької літери, разом написання Гуляйполе, варіантів безліч, хто як хотів, так і писав.
Ми з вами говорили про ідейних нащадків Нестора Махна, тож давайте пару слів про те, ким є для Гуляйполя Нестор Махно.
Ну, без сумніву, це культова особистість, скажімо так, цей образ і значення його для міста, воно зазнало трансформації, зокрема, і вже на моїй пам'яті, на моїх очах, тому що там з 90-х, ви розумієте, що цей образ Нестора Махна, який був нав'язаний Радянським Союзом як бандита, злочинця там і тому подібне, і людини, яка йшла проти радянської влади, і приписувалося там йому маргінальна поведінка, і що він там був п'яницею і тому подібне. І це все накладало відбитки і на радянських людей, ну, тобто на людей, які росли в оцьому дискурсі радянському. І, відповідно, оцей шлейф оцього негативного ставлення, він ще в 90-х роках, навіть там до початку 2000-х, він зберігався, але з розвитком української історичної науки, з дослідженнями, які відбулися, з показом цього образу по-іншому, справжнього Махна, цей образ мінявся і, відповідно, змінювався, ну, на більш позитивне відношення до нього. Хоча, знову ж таки, розумієте, навіть при радянському часі, коли будь-які там позитивні відгуки про Махна були заборонені, але в Гуляйполі ці спогади жили, і люди, ну, розуміли, що не все так було погано, як малює радянська пропаганда. Відповідно, Махна поважали і за радянського часу в Гуляйполі, тому що це був виразник якраз селянських інтересів. Звичайно, там на мітингах всі казали, що Махно плохой, там слава Леніну і тому подібне, але вдома бабусі і дідусі розказували хороші історії про нормального Махна, який будував лад трошки інший, ніж радянський, який був виразником ідеалів і настроїв селянства того часу. Тому один такий офіційний Махно поганий, і отой кулуарний, буденний, родинний Махно, про якого пам'ятали весь радянський час і до сих пір, він був абсолютно нормальний образ нормального живої людини зі своїми вадами, з позитивними і з негативними рисами, але він загалом був позитивний для гуляйпільців і для селянства цього регіону.
Проти кого чи проти чого воювала його Чорна гвардія?
Таке питання Хочеться сказати проти всіх і всього, але насправді ні. Скоріше сказати, за що, можна було б сказати, за що вони воювали. Так? Звичайно, що воювали вони за Україну. І всі намагання нині прив'язати Махна як антидержавного елементу, який там не хотів мати якусь Україну, і там претензії до його національної самосвідомості, що він там і українською мовою не говорив і так далі. Це все теж дуже, ну такі, знаєте, це закиди, які не базуються ні на чому. Тому що ця людина вбачала себе українцем, і ця людина будувала Україну, але відмінно від тої України, яку вбачали інші діячі національного відродження, національної боротьби за українську державу того часу. Треба розуміти просто контекст, в якому це відбувався. Тобто не можна людині робити закиди того, що він десь щось неправильно зробив, тому що тоді держави не існувало як такої. Ми були частиною Російської імперії, ми в цьому дискурсі виросли, українська інтелігенція формувалася в цьому дискурсі. Так, Скоропадський проголошував там українську державу, Петлюра теж бачив її по-іншому, Винниченко її теж бачив по-іншому, а Грушевський взагалі отак бачив. І у всіх них були прорахунки, розумієте? Але завжди щось роблять винного у всьому Махна. Винниченко, який боровся так само, скидував владу Скоропадського, ну ні в чому не винний. Це ж два державники, які от, ну, між собою воювали. А винний Махно там якийсь десь там на півдні, розумієте? Тому в кожного є свої мінуси, і не треба робити цю людину не українцем і взагалі закривати на нього очі, нібито такого не існувало, тому що це людина, яка вела за собою, я вибачаюсь, армію в порядка 100 тисяч. І це людина, яка була виразником інтересів величезної території і виразником інтересів величезної групи селянства півдня України. І відкидаючи нині Махна і говорячи, що він там якийсь ворожий елемент для української державності, ми фактично ставимо хрест на розумінні цих територій, на розумінні отих людей, які його підтримували. Тому що це явно була не банда, це величезна була армія, яка мала підтримку в населенні. І в українського населення в першу чергу, тому що південь весь, тут більшість периферії, вона українська, окрім міст. Так? Відповідно, зрозумівши Махна, ми зрозуміємо оцю специфіку нашого півдня, розумієте? І через Махна лежить ключ до розуміння всього нашого півдня і сходу, і до того, куди його вписувати і що воно собою являє вся ця територія. Але однозначно це Україна, і він себе не відділяв від поняття Україна, українець, і він шкодував, що він писав свої спогади, він про це говорив, писав російською мовою, тому що він не знав граматики української, але українською він нормально розмовляв, бо він виріс в Гуляйполі.
До речі, де ще діяли анархісти, окрім Гуляйполя?
Ну, знову ж таки, на який період говоримо? Якщо говоримо за період початку ХХ століття, то фактично анархізм дуже був притаманний якраз промисловим центрам. Якщо ми говоримо про події після революції якраз 905 року в Росії, так, і оці спалахи анархічних рухів, вони якраз були на півдні України, вони були в великих містах, в тому ж Олександрівську, ну, найбільше, звичайно, це Катеринослав, тому що величезна кількість заводів, і анархізм, він пішов якраз як робітничий рух більше серед робітників. А специфіка Гуляйполя якраз і була в тому, що оцей анархізм перейняло селянство, тобто оцей, скажімо так, ген анархізму був закинутий в Гуляйполе, і він там прижився, бо була вже підґрунтя було готове. І відповідно, от ми Отримали селянське Гуляйполе із селянським анархізмом, рурарного типу так званого, так, тобто селянського. Відповідно, оце є певною такою особливістю і такою фішкою от якраз Гуляйполя і цього руху, власне. Тому що до цього, я повторюю, це була така специфіка робітничих рухів пролетаріату.
Скільки зараз у Гуляйполі залишилось нащадків, махновців?
Ну, взагалі, Гуляйполе дуже досконало, можна сказати, знаю і багато досліджую родинних історій, якраз от і генеалогію, в тому числі родин, і родинних архівів, і родинну пам'ять, дуже багато пишемо усної історії, то можна сказати, що фактично кожна родина якимось чином пов'язана з махновським рухом. Я не скажу, що в кожній родині прям був хтось із родичів учасником махновського руху, але тим чи іншим чином пов'язано з Махновщиною. Звичайно, що така величезна армія, то фактично з кожної родини хоч один там чи декілька синів могло бути учасниками махновського руху, учасниками цієї армії і цієї боротьби. Хтось просто був співчуваючим, грубо кажучи, там махновському руху, за що теж були постраждалі від радянської влади, тому що репресії прокотилися і по тим, хто був в армії Махна, і по тим, хто просто співчував, тому що Гуляйполе дуже постраждало якраз від репресій за рахунок того, що це було таке клеймо було махновського такого кубла осередку. Відповідно, там дуже НКВД і ГПУ, і КГБ працювало дуже потужно і вичищало ці всі настрої і елементи. Тому, ну, мабуть, на ваше питання відповідаючи, сказати, що кожна родина так чи інакшим чином стосується махновського руху, це буде справедливо. Хтось ближче, хтось далі, в когось дід воював, в когось прадід воював в махновській армії, а хтось просто співчував махновській армії, а десь зберіглися спогади в родині, що зупинялися в будинку. Це, мабуть, це 100% кожна вам людина в Гуляйполі скаже, що от в мене точно Махно сам особисто ночував от в цій кімнаті, я вам можу показати навіть подушку, на якій спав. Це в кожній родині такі історії притаманні. І це теж класний момент в тому, що оця пам'ять народна, вона живе, розумієте? І це показник того, що це неймовірно потужний образ потужної людини, потужного лідера, тому що от правда, от в кожній родині збереглася якась історія, яка говорить про те, що або от особисто прям Махно сам був в родині, або я якось пов'язаний з Махном, і це нібито, ну от там, а моя там бабуся там знала особисто Махна. Це дуже така культова особистість для цього регіону, відповідно. І оце якраз і є виразником і показником того, що це людина непроста і людина дуже авторитетна в цьому регіоні. Якби він просто був звичайним бандитом, то всі просто відцурались би, ну, яка, в чому тут гордість, що Махно там в тебе зупинявся? А так ні, от я вам кажу, що от в мене там в хаті Махно ночував.
Це статусно так для гуляйпільців.
Статусно, Махно сам зупинявся, значить, це от нічого собі, значить, от все класно було, що ми, значить, тут довірені такі, і Махно нам довіряв. Тобто, ну, це такий показник. Це як Шевченко, знаєте, в кожній хаті раніше ікони Шевченко, то десь можна у нас в регіоні ще й Махна от вішати, і це от було б от справедливо, тому що це от образи, які от десь вони от наближені.
Пане Сергій, чому росіяни назвали Гуляйполе злим містом?
Ну, от, до речі, я не зустрічав прямо от першоджерела, грубо кажучи, я як історик, може, зараз трошки зіпсую вам концепцію виступу, да, чи нашої бесіди, але я не зустрічав першоджерела, де прямо би це звучало. Ну, говорять, нібито це було якесь там перехоплення розмов росіян російських військ, ну, солдатів чи між собою, чи я знаю з ким, що вони говорять, що типу там місто, ну, типу зле місто, яке не вдалося взяти, і таким чином, ну, прозвали, типу, що прозвали його злим. Але я дуже прискіпливо ставлюсь до першоджерела. <laughs> Я, ну, якби не знаю, чи це дійсно звучало десь в ефірі, але, ну, цілком вписується в ті реалії, які відбуваються. Так? Тобто, ну, місто реально не вдалося взяти. Коли вдалося легко заходити в ті ж сусідні Пологи, досить, да, і Гуляйполе показало зуби, і в Гуляйполі якраз зупинили безперешкодний, грубо кажучи, наступ, то, ну, це є показником значимості цього міста в тому, що саме там була зупинена російська армія. Якраз, от, грубо кажучи, вони зайшли вже на околиці, і там відбувся бій. Відповідно, місто стало таким пунктом, об який вдарився наступ, і от з того часу тут проходить лінія фронту.
І головне питання нашої програми. Гуляйполе – це Україна?
Звичайно, звичайно, як ні. Звичайно, Україна. Зі своїми специфіками, зі своїми регіональними особливостями мови, з регіональними особливостями ментальності, але це без сумніву Україна, тут немає взагалі жодних сумнівів. Так як і інші регіони, воно прекрасно по-своєму, тому що кожен регіон різний, він відрізняється, це специфіка заселення, специфіка взаємодії, культурних обмінів населення. В Гуляйполі вони проходили по-своєму, десь в інших регіонах по-своєму, але, звичайно, це Україна. Більшість населення там це українці, звичайно, 90%.
Вони ототожнюють себе тільки з Україною.
Звичайно. Ну, можливо, там є якісь етнічні росіяни, які приїхали туди пізніше і там ототожнюють себе з російською якоюсь дійсністю, культурою, з російським походженням. Ну, звичайно, від цього ніде не дітись. Так само там можуть бути і до цього там були поляки ще, якщо ми про початок ХХ століття, там були етнічні поляки, наприклад. Там величезне було єврейське населення, величезна єврейська громада. І от на цьому симбіозі культур, народностей воно витворило такий от цікаве, специфічне таке містечко цього південноукраїнського регіону. На початок ХХ століття мені доводилось чути такі спогади, що взагалі в Гуляйполі було нормально знати три мови, ну як на рівні розмовної, тобто говорили вільно українською, говорили, бо це селянство, яке говорило, спілкувалося виключно українською. Більшість інтелігенції, звичайно, говорила російською, бо це були вчителі, священники, працівники адміністрації. Величезна єврейська громада, яка спілкувалася ідішем, велика громада німецькомовного населення, це і лютерани, і меноніти, і католики, які мешкали теж в Гуляйполі і навколишніх хуторах, говорили німецькою. Відповідно, на цьому симбіозі, тобто діти між собою вільно спілкувалися російською, українською, ідішем. Ідіш з німецькою дуже схожий, тому це можна об'єднувати. Ну, власне, отак от. І ще й польська там була. Але, звичайно, це Україна, це українське, більшість це українського населення. І потім, розумієте, в цих всіх процесах ХХ століття, десь трагічних, тому що єврейська громада, наприклад, була знищена в окупацію, польська громада асимільована, німецьке населення було або евакуйоване, або воно виїхало саме, ще починаючи там з Першої світової війни, перед Другою світовою війною ліквідоване взагалі, вивезене. Ми отримали загалом переважно все-таки українське населення. От на середину, на кінець ХХ століття ми отримали все-таки українське Гуляйполе. Воно і було українським, але от зараз, скажімо так, за виключенням цих меншин, то воно стало українським в тотальній своїй більшості.
Дякую вам.
Будь ласка.